Смотр места происшествия, тут статьи нет.
Какого места происшествия?
Ну, данной, данной делянке, там, где находится автомобиль.
Сним- Снимаешь і що? І що ви виявили?
Хотите узнать информацию, Владимирская 15, пресс-центр.
Ха-ха. Так ви ж собрались вилучать. Ви думаєте, ви дуже грамотна людина, коли скажете Владимирська 15?
Я изымаю. Я грамотна людина, да.
Ще скажіть, я дію згідно чинного законодавства.
Правильно говорите.
Да? А якої саме норми правила закону ви дієте?
Читайте кримінально-процесуальний кодекс та кримінальний кодекс. Вся регламенти там написано ми. По факту не молодцы. Закрывайте машину, мы грузим.
На якій підставі?
Закрывайте транспортное средство, мы грузим.
На якій підставі?
Не закрывайте сейчас. Закрывайте машину, грузите.
На якій підставі?
Где? Грузи! Да.
На якій підставі?
Все, есть. Все, забираем.
Куди забираємо? На якій підставі забираємо?
На, на штрафплощадку.
На якій підставі?
Что сказать?
На якій підставі?
Приедете, познакомитесь, узнаете.
Що за свідчення знаком? Ви на місці, будь ласка, ознайомте, на якій підставі ви забираєте транспортний засіб.
Да, Что?
Ну, не чую. Не чую. Ви, ви крадете?
Я вам ничего не должен объяснять. Мы вам нормально, мы вам приехали, объяснили ситуацию, вы не захотели слушать.
Ну як це нічого не должен об'ясняти? Дай, дайте шапку, шапку, шапку. Я не шапку, дайте шапку. Де там? Следуй.
А це водій.
Сліду. Дивіться, в мене техпаспорт. Мені довірив власник транспортного засобу транспортний засіб. Я вас запитую, на якій підставі ви його вилучаєте?
Ви власник транспортного засобу.
Мені власник довірив, ще раз повторяю, власник мені д- у нас підставою керування транспортного засобу є техпаспорт.
Ви являєтеся, ну,
Так чи ні?
а є так само, є так само власник транспортного.
Я вас запитую, на якій підставі ви вилучаєте у мене транспортний засіб?
Є власник транспортного засобу.
Є власник, він довірив мені свій транспортний засіб.
Приїзд. Де, де, тран- де, власник?
Я запитую, на якій підставі ви вилучаєте?
Де власник транспортного засобу?
Я вас запитую, на якій підставі ви вилучаєте?
Я вас запитую, де власник транспортного засобу?
Не знаю.
Не знаєте, прийде транспорт, власник транспортного засобу, ми йому пояснимо ситуацію.
Ви мені поясніть.
Ви маєте право керування, і вам я пояснювати ні.
Да. А ви в мене забираєте його.
Ну, так ви керуйте. Ми вам можете.
Ні, ви зараз кажете, що ви забираєте в мене транспортний засіб. На якій підставі?
Ми не на підставі. Є підстави, які вважати, що необхідно.
Да. Яка?
Я вам не повинен не зобов'язаний пояснювати.
Ну як, я вам, я вам кажу, мені власник дор- довірив.
Ну так хай прийде власник, я власнику поясню.
Я вас запитую, на якій підставі забираєте?
Ну так приедем.
На якій ви підставі забираєте?
Мы уже ждем минут 20 или 30. Сколько?
Тобто ви від-
Петрович, сколько?
Вы видите регистрацию машины?
відмовляєтесь повідомити?
Что?
Регистрацию видите машины?
Ви відмовляєтесь мені повідомити
Житомирской области.
Ну, вот и в Житомире проживает.
підставу.
Ну, так я ж- он в течение 10 минут сейчас приедет.
Ви від.
Да.
Ви відмовляєтесь мені повідомити підставу?
Я не уверен.
А я уверен.
Я об'ясню підстави власнику транспортного засобу.
Відмовляєтесь? Відмовляєтесь. Покажіть мені, будь ласка, підставу, на якій підставі забираєте транспортний засіб.
Та ні, ну ви ж не это, не занимайтесь.
Ну а що, ну людина не може, не може мені повідомити.
Людина краде у нього автомобіль, здрасте. Как это так?
Повідомте мені, будь ласка, підставу.
Чи до слідчого, будь ласка.
Він відмовляється.
До слідчого. Ну, Я теж відмовляюся.
Ну, так ти ви не заберете.
Бандит.
Працівник ДАІ навіть мені не повідомив, на якій підставі забирається.
Ви
Я буду знімати по кругу постійно. От покажіть мені, будь ласка, бумагу, підставу. І будемо тоді розмовляти.
Сейчас окружим, сейчас окружим, сейчас никто снимать ничего не будет.
Підставу покажіть. Підставу, бумагу дайте. Покажіть підставу, а не зараз окружить. Кого будете окружати?
Вот, начинай с той стороны.
Брусиловський прорив будете котлом окружать.
С той стороны начинай.
Лейтенант, лейтенант, кого будете окружать? Кого будете окружать?
Я вас не вижу.
Окружать він буде. Окружать він. Підставу мені покажіть, будь ласка.
Чего решал?
Покажіть, будь ласка, підставу.
Стань там нормально.
Покажіть, будь ласка, підставу. Є підстава? Ну, Ви зараз хочете вкрасти в мене транспортний засіб без підстави. Потім, щоб я вам платив взятку, щоб ви її відпустили? Ні, такого покажіть, будь ласка, рішення суду. Підставу для забирання. Так покажіть підставу, питань немає. Він не дає підставу. Не чіпайте мене, будь ласка. Я вам забороняю до себе торкатись.
Чего вы человека насилуете? Определіть, будь ласка, свого, свого шляху.
Я не хочу відходити від транспортного засобу, який мені довірив власник.
Ви не, ви не, що ти на мене кричиш? Не кричи, пожалуйста.
А чому ви мене чіпаєте?
Не кричи на мене, пожалуйста. Чуєш?
І що?
Не кричи на мене, пожалуйста.
Так а що ти до мене прийшов? Я до тебе прийшов чи що?
Я до тебе, я до тебе прийшов. Це твоя територія.
А до кого ти прийшов?
Твоя, ще, твоя частна собственность, вот это, під, не, під, під, не, під нею, земля.
Це транспортний засіб, який довірив мені власник. Да, це моя частна собственность. Да, це моя частна собственность.
Земля, земля стоїть на частній собственності.
Земля належить киянам.
І ти киянам, ти, ти нарушаєш ПДР.
Да, і українцям. Так, випиши мені протокол.
Не штовхайте, по закону не
Будь ласка, до гаїшника він тобі зараз випише протокол.
Він не виписує нічого.
Чого?
А я не знаю, піди спитай.
Ну ти об'ясни йому, чому він не виписує тобі.
Ну я не знаю. Підставу, будь ласка, підставу. А не прийшли штовхайте. Підставу.
Не поважайте
Тобто я вас попереджаю, якщо ви до мене будете торкатися,
А на що ви його толкаєте, скажіть, пожалуйста?
Я його не трогав.
А що ви робили тільки що?
Я притримав, що він не впав.
На що його тримати? Він і так не, не падає.
не лізьте до транспортного засобу.
Вдруг впаде і скаже, що міліція його набила.
Не лізьте до транспортного засобу. Я не дам, да, блядь, я ёбну.
Ну забирай. Понимаешь, чи ні?
Правовое государство, блядь, защищают. Да. Вадим, вызывай ще ГАИ. Опустив стрелу, ну, по- ну, крыш, на крышу мятину сделал.
Я піддергати буду.
Так мы еще виноваты, оказывается.
Конечно, а що?
Ты смотри какой.
Дім, ти можеш знімати цирки, я тут перед Він не відкрили, тут запасні монтажні роботи знаходяться. Це власний.
Вас
Власний, це власний.
Вот есть гаишник, есть следователь.
Ну, так давайте с
Це нема ГАІ, нема нічого, немає. Вам кажуть, забирай, ми будемо охороняти, як банда.
Где ГАИ?
А ти кажеш, от ГАІ, де ГАІ?
Вот следователь, вот гаи.
Де следователь?
Снимай на видео.
Де? Ну скажи, де следователь?
Где ГАИ?
Що вон, где? Где они?
Позовите, пожалуйста, гаишника. Я не Так вот, я, да. Пожалуйста, а, позовите гаишника, потом мы гаишника будем уже.
Вон, вон стоит гаишники, два, диви, два.
А можно вас на секундочку? Вот, я собственник, можете ко мне подойти, пожалуйста?
Можете пред'явити, на якій підставі забирають транспортний засіб?
Да, можете мне сказать, кто забирает?
А он каже, що, диви, о, бачиш, що я тобі кажу?
Не, вы сказали, подождите, кто забирает?
Хто забирає? Ти забираєш! Ти зачем забираешь нашу машину?
Ты воруешь машину?
Зачем забираешь?
Ты воруешь машину? Так кто тебе сказал забирать машину?
Он власник, он
Следователь, гаишник, есть следователь.
Где гаишник?
власник приїхав.
Следователь, есть следователь.
Какой следователь?
Ну, яке оформляється все діло?
Уголовное дело какое-то есть. Есть уголовное дело. Подождите, по-хорошему, не по-хорошему есть закон.
Нет, я объясняю.
Давайте в рамках закона.
Я в рамках закона. По Убираете машину с проезжей, есть нарушение.
В рамках закона. То есть есть нарушение сейчас, на данный момент.
Да, на данный момент она стоит.
По 152 статья, правильно я понимаю?
Она 100, это 152 по административному, 356 по криминальному кодексу.
Административно.
Самоуправство.
Самоуправство?
Самоуправство.
Ну хорошо, давайте тогда писать протокол.
Протокол у нас составлен. Мы осмотром произ- э, данной машины зафиксировали, что она стоит с нарушением правил дорожного движения, то, что незаконно стоит без разрешительных документов благоустроя на данной территории.
Давайте.
Без
Какие? Хорошо, разрешительные документы какие нужны?
от того, что благоустрой вам дает разрешение привязки к данному зданию, что вы имеете право здесь установить свое транспортное средство или мал- малую архитектурную споруду, малую архитектуру, подождите, малую архитектурную споруду проводит, она стоит же с нарушениями, с нее проводится торговля.
Транспортное средство или малую архитектурную форму? Это малая архитектурная форма? Не, подождите, вы сейчас все путаете, все вместе в одно.
Я сейчас не путаю, я сейчас объясняю, как оно есть.
Сейчас, сейчас это малая архитектурная форма.
Сейчас на данный момент она припаркована транспортное средство.
То есть она не нарушает вот по малой архитектурной форме никаких...
Но с разрешения от малой архитектурной формы
э, То есть здесь только есть нарушение ГАИ, неправильная парковка, правильно?
и нет, ну, я же вам объясню. Смотрите, э, сейчас составляется протокол по порядку идем.
Угу.
За, непар- за, за парковку в неположенном месте.
Хорошо.
Разрешение у вас есть э, с благоустроя про то, что вы здесь занимаетесь предпринимательской деятельностью.
Нету.
Ну, нет, если надо, то как бы...
Благоустрою нету.
Не, ну с благоустроя то, что вы здесь будете припаркованы, будет заниматься.
Чем он предусмотрен?
А есть закон, которым он предусмотрен?
Но вообще-то, если есть м, э, предусмотрено малые архитектурные споруды или особы, які займаються підприємницькою діяльністю, обязаны при...
Ну, тогда, тогда в рамках закона вы должны написать э, протокол, по которому мы в суде будем как бы разбираться, нужно мне этот э, документ или не нужен, правильно?
Мы составили протокол. Ну, мы написали протокол об этом. Мы Ставили
Ну, хорошо.
По якій статті?
По какой статье?
А там не протокол, там осмотр места происшествия. Ну то, что машина, то, что машина припаркована здесь с нарушением.
Какого происшествия? А ви до ГАІ якого чином маєте?
Не, место происшествия?
А мы не до ГАИ, ГАИ отдельно, мы свои отдельно составляем.
Вы, не, вы сейчас путаете. Есть, есть э, нарушение э, правил дорожного движения,
Ви кажете,
Есть 356 Криминального кодекса, по которой, по которой на данный момент сейчас составляется документ.
криминального кодекса. Протокол.
Протокол.
Мгм.
Опрошены люди, которые...
Мгм.
добре.
Копию протокола можно?
Нет, нельзя.
Так, надайте, пожалуйста,
Ну тогда на каком основании сейчас вот висит
А где я вам сейчас
власнику.
кран, воруют машину
копию дам по протоколу?
Як це?
Ну, у меня ксерокс при себе.
А при чем все?
Но вы говорите копию.
Приписывайте?
Я копию переписывать не обязан. Вы хотите получить копию, придите, получите.
А как вы хотите забрать автомобиль?
А, хотите получить копию, приедьте на Прорезную 12, получите осмотр, ну, копию.
Хай забирають.
Машина сейчас в составе гаишников, если есть машина съедет транспортного с места на, на проезжую часть, дальше уже сами пообщаемся.
на проезжую часть?
На проезжую часть, с ее тротуара.
Угу.
Едем для того, чтобы не нарушать правила дорожного движения.
Угу.
Хорошо.
Так, при чем тут уголовный кодекс за правила дорожнего движения?
Я на данный момент объясню человеку про то, что с ГАИ он сейчас разберется, а потом дальше я с человеком пообщаюсь наедине, без вас.
Так я, да, я так и не понял.
Почему? А он не хочет, я его представитель.
А потому что, ну,
Нет, так это ну как? Ну,
Ну, я его представитель.
а то, что представитель, предъявите документы, что вы представляете интерес.
А мы сейчас на суде?
А вы обязаны...
А он со слов вам говорит, что я его представитель.
Ну, так мне надо документ, предоставляющий, что вы представитель.
Ну.
ну вы хоть что-то объяснить можете, потому что ничего не понятно.
Ви звертайтесь, будь ласка, з запитами, вам дадуть.
Ну вот я, соб- я собственник автомобиля, да, вот приехал, кран висит над моей машиной.
Я в межах комен... я в межах коментаря вам всіх з цієї ситуації дав відповіді для всіх.
Нет, так я
Можу дати
А як вас звати?
собственник, я ничего
відповідь.
Як вас звати? До кого
не услышал.
Відповідь.
звертатись?
Відповідь можу дати кожному, хто зацікавиться.
Як вас звати, до кого звертатись?
Я до вас не звертався, не звертався. Розказую, я до вас не звертався.
Минуточку, а як вас звати? Ви боїтесь назватися?
Я ніколи нічого не боюсь.
Ну так скажіть, як вас звати?
Я ма- я до вас не звертався і в межах е, своїх прав е, можу не відповідати вам,
Мене звати Бусаєв Олексій Вікторович, як вас звати? Ну ви можете сказати, як вас звати?
Вы
хто я є і
Можете, як вас звати?
можете мне как собственнику ответить, как вас зовут, с кем я общаюсь?
так далі, і так далі. Для- Я до вас звертався.
Чому ви морозите?
Розказую. Я до вас. Я, я не морожуся на відмін.
Товариш майор, як вас звати? Ну ми ж не в детском садике. Ви приїхали забирати нашу машину, кажете, я не скажу, як мене звати.
Я не морожуся. Я розказую для всіх.
Як вас звати, товариш майор?
Чого ви кричите?
Тому що ви не чуєте мене. Кажу, як вас звати?
Я слухаю, в мене зі слухом все добре.
Як вас звати?
Я до вас не звертався.
Як вас звати? П'ятий раз кажу, як вас звати?
Та ви можете повторювати скільки хочете.
Будь ласка, скажіть, як вас звати?
Я до вас не звертався.
Як вас звати?
Хорошо.
Добре, як вас звати?
Вы как сотрудник милиции можете предотвратить правонарушение.
Я до вас звертаюсь.
Мою машину воруют.
Ви, будь ласка, у вас є право.
Ну, я собственник, да.
Да, да, да. Буде вияснювати, встановлювати, хто що, які правопорушення здійснив. І кожного буде
А
Нет, так вы сейчас вот
відповідати.
звати вас як?
І кожен буде відповідати за свої дії.
наблюдаете, воруют машину.
Попроси, пускай представит.
Все.
Общими словами.
Він не хоче.
Ну, я на камеру только потом попросите.
Товариш майор, закон України про міліцію каже, що робота міліції є публічна. Як вас звати?
Я розказую, я до вас не звертався і представлятися, хто я, що я.
А ви вообще працівник міліції чи ні?
Я маю.
Ви відмовляєтесь? Скажіть, я відмовляюсь вам представити.
Я ніколи нічого не відмовлявся. І дію в межах виключно правового поля.
Як вас звати?
Все.
То представтеся.
Як вас звати?
Я до вас не звертався. Ви маєте право знімати все, що відбувається кругом, потім надавати всі там заяви, оскарження щодо наших дій.
Не узнав. Що справи?
Все.
Будемо звертатись, звичайно.
Да, це є ваше право.
Звісно.
Виключно так.
Зараз відбувається нарада, що ж робити з кав'ярнею. Опа! Диви. Ну це ж смішно, ну товариш старший, ну дайте оператор пройде, ну.
Я стою. Ну хай пройде.
Ну що вам тут стоять, тут закривати його.
Хай пройде.
Ну так ви б лучше на бандитів кидалися.
Ну, да.
Та ви в АТО поїхали. Ну ти ще давайте військового комісара сюди викличемо.
Шановний, знаєте, ви давайте кожен буде відповідати за кожен за свої дії.
Так. Так а що ж ви беззаконня творите?
А ми ніколи не творимо.
Ваш начальник он там нагріб бабла і втік, а ви тут продовжуєте далі беззаконня?
У нас в цьому житті відповідає кожен сам за свої дії.
Ну так а чому ви зараз даже не не хочете сказати, як вас звати?
У нас кожен відповідає за свої дії.
А як вас звати?
Я говорю ще раз повторю, я до вас не звертався.
Ну ви тут як публічна особа.
І згідно права свого, скажімо, і закону України про міліцію, маю право вам не надавати, хто я є.
Коли ви не знаходитесь при службових повноваженнях.
А ви, ви, я виконую зараз свої службові обов'язки безпосередньо.
Як вас звати? То як вас звати?
Я ще раз говорю, я до вас не звертався. Ви маєте право мене знімати, всі мої дії, да.
Товариш майор, ого!
Але не перешкоджати.
Просто в мене емоцій навіть не, не, не хватає.
Але не перешкоджати.
Ну, от, вам, я 10 разів вас запитав, як вас звати?
Будьте стриманими. Будьте стриманими.
Ви не можете навіть назвати, як вас звати.
Я можу багато чого згідно всіх функціональних обов'язків. Все, що потрібно, я все виконую. Хочу наголосити. Ви можете знімати все, але не перешкоджати роботі міліції.
Наголосіть, будь ласка. А це міліція робить?
Розумієте різницю?
Це міліція зараз забирає транспортний засіб?
Зви- Звичайно, слідчий це є.
А на якій підставі? А на якій підставі забирає міліція?
Запитайте це в слідство, керівництво.
Ну ви ж з міліцію представляєте, кажете, що міліція забирає, я вас запитую. Ви не знаєте, чому забирається машина?
Шановний, ви третя, сто- ви третя особа, розумієте?
Відповіді немає. Я зрозумів, відповіді немає. Тоді навіщо ви підходите, задаєте, кажете мені щось, відповідь на чого ви не знаєте.
Я ще. Я знаю відповіді на всі предметні запитання.
Чому забирають транспортний, транспортний засіб?
Хто ви є в цій ситуації?
Я показую.
Да. Хто ви є в цій ситуації?
Показую.
Хто ви є в цій ситуації?
Показую. Звати мене Бусаєв Олексій Вікторович. Я журналіст. Тому ще раз запитую, як вас звати? Ви попросили мене представитись, я вам представився. Представтесь тепер ви, будь ласка.
Ні, я запитав, я не хочу наголосити.
Хвилиночку, не юліть. Як вас звати?
Ні, я не Юлю, я не Юлю, я не Юлю.
Представтесь, будь ласка, товариш майор. Ви відмовляєтесь представитись?
Я не відмовлявся. Я запитав, хто ви є в цій ситуації?
А на кого мені скаргу подавати? Я хочу на вас поскаржитись. Як вас звати? Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
На слідчо.
На слідчу. Головне управління внутрішніх справ міста Києва.
А можна Владимирську 15 в прес-службу там спитати, що?
Це ваше право. Це ваше право.
Як вас звати, да?
Це ваше право. Ні. Це ваше право. Куди звертатися? Ваше право.
Але ви зараз представляєте державу. І отаке обличчя держави, яка боїться сказати громадянам, як його звати.
Ви? Е, Ви завжди ніколи в житті, ніколи.
Я вам три рази сказав, як мене звати. Показав посвідчення, як мене звати. Ви кажете, я маю право не сказати вам, як мене звати.
Правильно, я.
Ви держава чи хто ви?
Я представник держави, який виконує свої функціональні обов'язки.
Ну ви ж не Зімбабве, ну будь ласка, як вас звати? Ну як вас звати? Ви можете представитись?
Я маю право вам не відповідати.
Да, все, ви маєте право, добре, все, даже я все, я навіть навіть не, не хочу з вами спілкуватись більше.
Да. Да, саме так.
Ви маєте право мені не відповідати. Все.
Да.
Стаття 63 Конституції України. Людина не несе відповідальність.
Я маю право на ваші питання.
Добре, але ви зараз обличчя держави. Мені соромно, що ви зі мною один громадянин однієї країни.
Можливо, ви, можливо, неправильно думаєте. І не ви не представник всього народу.
Ну, можливо, звичайно. Чому інші працівники міліції спокійно представляються? Кажуть, да, я такий-то, такий-то посвідчення моє, будь ласка. Приїхав майор з ГАІ, каже, а я, говорить, маю право.
Я маю право, так.
А обов'язки ви маєте?
Да. Звичайно. У кожного свої обов'язки.
Ну, дуже добре, що ви хоч знаєте свої обов'язки.
А ви виконуєте свої обов'язки, а я буду виконувати свої.
Добре. Добре.
Все, да.
Да. Ви звернули увагу на те, що транспортний засіб є ка- автокав'ярня.
Ну як? Я перепрошую. Ви маєте право спостерігати, знімати, але не перешкоджати.
А на що ви його толкаєте?
Але не, але не перешкоджати.
Заберіть з мене руки, будь ласка. Ви навіть мені не представилися, ви до мене руки протягуєте.
Я ще раз говорю, ви не є учасником адміністративного процесу.
Не протягуйте до мене руки. Будь ласка, не протягуйте до мене руки.
Ви маєте право спостерігати.
Не протягуйте до мене руки.
Я не протягую.
Я вас образив?
Я просто наголошую вам, не перешкоджайте службовій діяльності працівників ДАІ.
Я вас образив? Я... Ви обідалися? Я вас образив? Я вас образив? Я вас образив? Я вас образив?
Наголошую, у вас щось повторенням.
Я вас образив? Я вас образив? Чому до мене тягнете руку?
Я не я просто вам наголосив, щоб ви відійшли і не перешкоджали.
Я до вас е, торкаюсь? Я до вас торкаюся? Я забороняю вам до мене торкатися. Товариш майор.
Я наголосив вам.
Забороняю вам до мене торкатися.
Я наголосив вам, щоб ви не заважали.
Ви навіть мені не представили, я не знаю, хто ви. Не знаю, хто ви.
Я до вас не звертався.
Ви до мене руки тянете, як ви до мене зверталися?
Я до вас не звертався. І не збираюся вам представлятися.
Може, ви ще тут будете бити, а потім казати, а я ж до тебе не звертався, я ж не скажу, хто я. Так буде?
Шановне, кожен в цьому житті відповідає за свою діяльність.
Мені неприємно, що ви до мене зараз торкалися. Чому ви не представились мені?
Я до вас не звертався.
Ну зато руки до мене витягнули.
Я наголосив вам на те, що ви, я наголосив на те, що ви перешкоджаєте.
На якій підставі? На якій підставі? Ви при виконанні зараз службових обов'язків? Ви при виконанні зараз службових обов'язків?
Я наголосив на те.
Ви при виконанні зараз службових обов'язків? Ви при виконанні службових обов'язків?
Я наголосив на те, що ви, звичайно, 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 звичайно.
Ви при виконанні службових обов'язків? Чому до мене тягнете руки і не представляєте, хто ви?
Я до вас нічого не протягував.
Як нічого не протягуєте?
Я вам наголосив, я наголосив правильно, що ви не заважали.
Ви мене взяли, руками мене відтолкнули.
Я вас попросив вічливо.
Так а хто ви? А хто ви такий? А хто ви такий?
Я до вас не звертався.
А хто ви такий? А хто ви такий? А я не знаю, хто ви такий.
Звертайтесь, будь ласка, до мого керівництва, вам розкаже, хто я, що.
А де ви, кстати, форму купили? В воєнторгі, може, ку- форму купили?
Може, ви і щось придбаєте, не знаю що, або де придбаєте.
Ну.
Я його отримую згідно закону своєї управління ДАІ.
Чому ви до мене торкаєте? Чому ви до мене торкаєте? Я вас не трогаю. Чому ви до мене лізете?
А ви не перешкоджайте процесу.
Чому ви до мене лізете?
Ще раз говорю, я до вас не лізу.
Чому до мене? А чому ви до мене лізете?
Ви не перешкоджайте.
Я до вас не лізу. Чому до мене лізете?
Я вам зробив зауваження.
Я з вами закінчив розмову.
Всього на Щоб ви його зрозуміли.
В письмовому вигляді, будь ласка, через рапорт, пишіть на керівництво, що я зробив зауваження такої-то особі, яка.
Я не збираюся вам нічого бати.
Я зараз їду на машині, що ви мене до мене этот.
Я представник держави. Розумієте?
Та ви що? А як вас звати?
Так.
Представник держави. Представник держави, як вас звати?
Ви не перешкоджайте, будь ласка, адміністративного процесу.
Я вам перешкоджаю? Складіть рапорт.
Ви перешкоджали.
Складіть рапорт, будь ласка.
Ви... Що мені робити, я знаю дуже чітко.
Ну так а чому ви тоді кажете, що мені робити?
А ви не вказуєте мені, що я повинен робити.
А я не хочу, щоб ви вказували, що мені робити. Якщо ви навіть не представилися.
Ну, я правильно. Я ще раз говорю, ви читайте закон України про міліцію.
Так а ви повинні мені роз'яснити закон України про міліцію, якщо ви вважаєте, що я його порушив.
Ви читайте вже далі.
Як?
Читайте мені, будь ласка, читайте.
Я можу порушити закон України про міліцію? Мабуть, ні, тому що я не є працівник міліції.
Протокол. У вас буде копія протоколу.
Ні, так ви ж. Чи ви своїх потім допишете?
У вас буде копія протоколу.
А ви, а ви співробітник ГАІ, ви ж навіть не представились.
Да, я заступник начальника. Я говорю, ви відділу ДАІ Шевченківського району, ви людина, яка має відношення до адміністративного процесу, я вам розказую, я ще раз розказую.
Дмитро Анатолійович. Заступник начальник чого? Так ви навіть мені не представились.
Ви людина, яка має відношення до адміністративного процесу, я вам розказую.
Питай, як його звати.
А людям стороннім я не зобов'язаний
Питай, як його звати.
Так ви навіть мені не представились, я ж вас просив.
представляти. Я ще раз говорю, я для вас представився і роз'яснив, хто я, що я.
Ви мені не представились.
Я представився.
Ви мені не представились.
Я представився.
Ні, ви не представились.
Ми з вами тут сперечалися минут.
Я для я говорю, тоді, коли ви були, е, я не зрозумів, хто ви, яке маєте відношення до цього, до даної справи, я вам не представляв.
Я, я не знаю. Ну, ви мені показували е, документи?
Ну, Я ще раз говорю, ви про це мене не просили, щоб я зараз вам продемонстрував,
Угу. Ну, будь ласка,
Попроси, будь ласка.
продемонстрував. Це своє службове посвідчення, розумієте?
продемонструйте мені документи. Да. Продемонструйте мені, будь ласка, з ваше службове посвідчення.
Хочу, дивіться, питань немає, да. Для вас я предоставлю.
Я відійду. Дивіться, я очі закрив, я не буду бачити.
Для вас я предоставлю. Це, це ваше, ва- ваше право, це мій обов'язок.
Давайте, покажіть ваше посвідчення.
Розумієте? Ви просто-напросто, ви людина, яка має відношення
Покажіть.
Я маю відношення, да.
до адміністративного процесу. Да? На вас складають адміністративний протокол. Розумієте? Я вам зобов'язаний предоставити на вашу вимогу. Прочитали?
Семчишин Олег Дмитрович. Заступник начальника відділу ДАІ.
Заступник начальника відділу ДАІ Шевченківського району.
Дякую.
Розумієте? У нас кожен повинен відповідати за свої дії і виконувати виключно в правовому полі.